Гича! Сьогодні нам видали бронежилет, а завтра в медпункті нам видадуть диклофенак, бо треба було раніше качатися. Привіт, це знову адвент-календар. Ми продовжуємо розпаковувати шлях у військо. Вас буде страшенно бісити, що під час БЗВП інструктори вимагатимуть, щоб ви постійно були в броні. Але ж на бойових буде приблизно так само, тому варто звикнути. Плити бронежилета мають закривати життєво важливі органи. Передня плита має починатися лише на палець нижче від яремної ямочки, для того, щоб вона закривала серце, легені, наші найважливіші органи. Те ж саме стосується і задньої плити. Не навішуйте надто багато спереду, можливо, вам прийдеться повзати. Та що можливо, точно вам кажу. І точно не вішайте аптечку ззаду, щоб вона постійно бовталась, а ви в критичній ситуації не могли до неї дістатися. І так само не забувайте підігнати шолом, щоб не було отакого і отакого.